Пограбування військового та викрадення мотоциклу. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій вівторка, шістнадцятого травня. Згорів дотла. У Самарському районі Дніпра дві години горів дачний будинок. Сталася пожежа у дачному кооперативі «Зелена долина» вчора. Загорання виникло у одноповерховому будинку, вогонь охопив весь простір будівлі та перекинувся на дах. Рятувальники приступили до ліквідації пожежі. Будинок горів майже дві години. За цей час вогонь встиг знищити речі та конструкцію дачі на загальну площу тридцять квадратних метрів. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Пограбування військового. У Дніпрі у військового, який проходив лікування після поранення, вкрали більше семисот тисяч гривень. Боєць Зе Се У у Дніпрі проходив лікування після поранення та проживав у хостелі. Там він познайомився з трьома чоловіками, а після того, як випив з ними, прокинувся без телефону та грошей. Військовий звернувся до поліції та повідомив, що у нього вкрали телефон і зняли з рахунку більше семисот тисяч гривень. Правоохоронці розшукали та затримали злодіїв. Частину грошей крадії встигли витратити на наркотики, ювелірні прикраси та дорогі телефони. Феєрична робота. Січеславські десантники знищили танк окупантів, коли ворог намагався штурмувати наші позиції. Зазначається, що противник хотів штурмувати позиції наших захисників, але, як і завжди, невдало. Підірвавшись на міні, окупанти почали тікати, залишивши бойову машину. Пошкоджену ворожу техніку десантники знищили з повітря. На це можна дивитись безкінечно. Увага, розшук! Поліцейські Дніпра та області розшукують вісімдесятисемирічну Любов Дяченко, яка п'ятнадцятого травня пішла з пансіонату «Велике серце» та зникла. Жінка дезорієнтована та страждає на втрату пам'яті. Прикмети: зріст метр шістдесят, середньої статури, сиве коротке волосся. Особливі прикмети – відсутні зуби. Була одягнена сіра кофта, блакитна з переходом у світлий колір в'язана шапочка, чорні брюки. Якщо ви маєте будь-яку інформацію про зниклу жінку, прохання повідомити до поліції за телефонами, які ви бачите на екрані. Викрадений мотоцикл. У Дніпрі чоловік їздив на мотоциклі без номерів, який розшукувала поліція. Вночі шістнадцятого травня у Новокодацькому районі Дніпра патрульні зупинили мотоцикл без державних номерних знаків. У водія перевірили документи та ідентифікатор транспортного засобу. Виявилось, що мотоцикл перебуває у розшуку. На місце викликали слідчу оперативну групу для подальшого розслідування. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами в соціальних мережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам тихої ночі. Бережіть себе та своїх близьких.